Можеш коментувати.
Ой, це такі поселення.
Села.
Їдемо до каньйону,
Поліське село.
У мене вколили ті кактуси.
такі поселення, якісь такі домики. Я не знаю, як вони серед цих кактусів живуть.
А от бачиш, живуть.
У мене ті кактуси вколили.
Ну,
Тож каже, що треба обережно з кактусом.
Та я йшла. Тато сказав, давай.
Тут не видно, тут у вас села більше. З тієї сторони. Поверни назад.
о, пошту роздають. Віталік, може тут можна їхати швидше?
сорок п'ять.
сорок п'ять. О, там о, глянь на ціле село. Ціле поселення. Ну що ж їм, що ж їм так подобається тут жити, чи що?
Ну там далеко, тут не видно, тут же ж.
Не доганяють. Що вони там живуть? Віталік, тут нема справа, що знімати. Чого ти махаєш руками?
Стоп собі. Тому